Зустріч представників генштабів країн, які готові надати свій контингент, відбудеться невдовзі у Києві. Участь у цих переговорах візьмуть Франція і Велика Британія. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час брифінгу з журналістами за результатами зустрічі у Франції. Зеленський уточнив, що у планах показати партнерам українську інфраструктуру, зробити спільні напрацювання. Після цього запланована зустріч на рівні радників з національної безпеки.
Ми домовились терміново, на це даємо тиждень, провести зустріч в Україні в вузькому колі представників генштабів основних, поки що дуже вузьке коло буде основних країн, які 100% будуть готові до контингенту на території України. Спочатку не всі вони приїдуть, ми запрошуємо вузьке коло. Франція, Британія, Україна точно буде. Це, скажімо так, такий трикутник в цьому питанні.
27 березня у Парижі відбувся саміт коаліції охочих, де говорили, зокрема, про можливість направлення в Україну іноземного контингенту військ для дотримання перемир'я. У саміті брали участь представники з 31 країни, а також президентка Єврокомісії та генсек НАТО. За підсумками зустрічі, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що невдовзі до України прибуде франко-британська делегація військових, яка оцінить умови для подальшого розгортання миротворчої місії. Відповідь на дії агресора. Повітряні сили завдали удару по прикордонному пункту пропуску Погар у Брянській області. Звідти російська армія запускала ударні дрони по Україні. Про це йдеться в заяві Генерального штабу у Телеграмі. Унаслідок удару знищено військову інфраструктуру пункту пропуску разом із засобами зв'язку та радіоелектронної боротьби, систему відеоспостереження та інші технічні засоби. Попередньо загинули від 15 до 40 російських військових.